Тактики для FACEIT – це рубрика, основна мета якої пояснити глядачу, що виконати тактики tier 1 команд на FACEIT легко, якщо ви граєте пачкою з трьох людей. Адже 3 з 5 – це більше половини, то вашому стаку буде легше домовлятися контролювати ключові зони за КТ та відкидати всі необхідні гранати за Т за планом на раунд. Всі професійні задроти на FACEIT підіймають собі 4000 ело, саме граючи пачкою з трьох гравців. Все літо ми з вами дивилися фішки, їх вивчали, проте не знали, як відіграти тактики. Саме тому з початком навчального року я вирішив вам записати 4, як на мене, найюзабельніші тактики на мапі Mirage. Адже всім треба вміти грати цю мапу. Готуйте свої тактичні зошити, зараз буде трошки духоти. Поїхали!
betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
Першою на сьогодні тактикою буде A-pop від команди MOUZ. Все, що потрібно заколити двом рандомом, це Hey boys, rush palace, don't stop. Вони біжуть вдвох в палас, а ваша трійка прямує до ями. Попередньо снайпер або просто саппорт з вашої пачки кидає smoke на top-mid, щоб подовше затримати увагу снайпера у вікні і гравця в коні на middle. В цей час опорник А залишається в соло і відбувається ваш вихід. Підійшовши до ями, у вас є дві ролі: розкидник, як Бролан, котрий кидає smoke під stairs з декількох кроків на шифті, і молік на stairs на контролі. Ці гранати відрізають хелпу. Остання роль — це entry, котрий має одночасно з третім тімейтом після розкиду на stairs потушити молотов і вийти під флешку пушити сендвіч. На звук флешки і смока в ямі байтиться А-опорник, і саме для того рандоми з вашої команди рашать. Опорник в цей час забайтився на яму. Також, окрім флешки по ліхтарю, вашому тімейту треба кинути ще й флешку за stairs, бо вона дуже юзабельна. Ось так вона кидається без смока і сліпить всі наступні позиції. Ну і звісно, під це все діло вам треба зайняти КТ.
Ну що, сука, тобі пізда.
Підсумуємо на дошці. Одному з вашої трійки треба кинути smoke top-mid і дві флешки на А. Другому smoke під stairs і молотов на stairs. Третьому потушити молотов в ямі. Також треба дати команду ботам Go Rush Palace. Якось так. Поїхали до другої тактики. Завжди треба вміти розкинути A-plant, і з цим нам знову допоможуть MOUZ. На початку раунду треба від двох з вашої трійки смоки на mid, щоб так само не дати швидко зібрати інфу гравцям КТ, бо інакше вони перевірять mid і швидко фокусуватимуть пленти. Тут таке сталося, незважаючи на це. Хе-хе. На цей раз двоє з вас йдуть в palace, а один супроводжує рандомів в ямі. Ми покладаємося на розсудливість, підготовленість і силу наших рандомів і довіряємо їм розкинути смоки.
Звісно, ні. Єдиний наш тімейт в ямі просить цих кріпчиків дропнути смоки біля дверей. І далі робить соло розкид смоків на А. Кидає смок на голови по куту даху, смок під голови по початку дротів, а смок на КТ посередині білої товстої лінії на стіні. Всі смоки кидаються лівою кнопкою миші Jump Throw. Далі ролі двійки в пелесах. Один стає на молотов, інший на дві флешки. Той, що стає на флешки, вирівнюється по першій лінії на підлозі біля колони і ставить приціл на тріщину. В цей момент другий гравець впирається в кут, ставить приціл вище. Що це за плінтус такий чи орнамент? Потім відходить в смок і впирається в кут. Після цього вони чекають того, щоб наші смоки стукнулися на А. І перший відпускає молотов, який випалює простір на балконі, а другий кидає флешки лівою кнопкою миші. Вони вибухають на балконі, і під другу флешку перший гравець дропається в ніндзю. Бролан трошки поквапився, через це з'їв флешку і міг померти, але якби все виконав чітко, в дефолті його чекав би фраг. Проте тімейти з ями йому допомогли. Стосовно тімейтів в ямі, їм просто треба сказати
Wait for flash, boys.
і щоб ваш тімейт в ямі дав їм дефолтну флешку по ліхтарю, під яку вони будуть виходити. Знову підводимо підсумки на дошці. Тімейт номер 1 йде в яму і буде розкидувати А, тож йому треба буде засейвити свій смок і забрати два смока в рандомів. Також прикупити пару флешок на вихід. Другий гравець вашої трійки має кинути смок у вікно та купити молотов, щоб кинути його на балкон. Третій теж має дати смок, але вже в конектор або на топ-мід, і прикупити собі пару флешок на вихід з паласів. Все, що треба сказати рандомам:
Drop smokes and go out pit when we call.
А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GO:GO:CASE, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом MUR35 ви можете отримати додаткові 35% до суми депозиту. Розважайтеся. Забираємо тактику на спліт Б від найкращої команди 2010, 2021 та 2024 року Наві. Адже треба ось цих чилгаїв трошки напружити, бо в них зазвичай реально на Б чил. На початку раунду треба заколити рандому, щоб перший з вашої трійки дав смок у вікно та потім докинув смок в кон.
Drop smoke.
Також бажано попросити іншого рандома кинути смок на топ-мід, щоб в мідлі було максимально безпечно. Також на респі бажано сказати рандому, котрий дропав смок.
Run short, don't stop. We do nades mid.
Під все це один з ваших тімейтів дропає свій смок в Б-дім та йде саппортити рандома в мідлі, а інші двоє ведуть за собою в Б-домі другого. В мідлі все, що треба, дві флешки в конектор, під котрі ви запускаєте рандома в шорт максимально безпечно. Також бажано люрканути другим номером в шорт, якщо рандомчик все ж таки виявився кріпчиком.
Смок в Б-домі підбирає той гравець, котрий давав смоки у вікно та конектор, і біжить кидати смок у вікно кічена та потім додає флешку через верх. Під цю флешку ваш третій тімейт, котрий ще не був задіяний, тушить молотов в Б-домі та разом з рандомом намагаються швидко виходити, щоб допомогти гравцю в шорті сплітанути Б. У висновку що ми маємо? Смоками відрізані вікно та кон, що змушує гравця в шорті в соло приймати вихід через мід. Через це Б-опорник теж лишається один проти декількох гравців Наві, а ротація відрізана смоком в кічені, що змушує снайпера вриватися за плент в занадто обмежений простір. Підсумки наступні. Перший з вашої трійки має кинути смоки у вікно та конектор, а потім ще й докинути смок у kitchen і додати флешку через верх. Другий має дропнути смок в Б-дім та дати дві флешки в конектор. Третій підбігає під Б і тушить КТшний молотов, щоб сплітувати Б разом з гравцем в шорті. В цьому раунді треба сказати рандомам на одну фразу більше. Першому сказати
Drop smoke and run short.
а другому
Smoke top mid and follow our teammate on B apps.
І остання тактика – легендарний Б-поп. Приклад раунду взяв у монголів. На початку, як завжди, смоки у вікно і топ-мід від двох ваших тімейтів. А третій під цей розкид бере з собою за ручку рандома і каже
Nade con and go B.
а сам кидає молотов в андер і потім другу хає в кон. Цими гранатами монголи не дають швидко пікнути мід або андер та створюють ефект присутності декількох гравців в мідлі, що може натякнути КТ, що навряд зараз буде вихід під плент, і змусить їх файтитися за мід. Під час фону в мідлі один з вашої трійки має залишити молотов, а другий дропнути смок. Всі гранати використає ваш тімейт з мідла, коли прийде в Б-дім. Тут він стає в дефолтний кут, звідки можна кинути всі гранати на Б. В цей момент вся монгольська тусовка підходить ближче до виходу. Бліц має два смока. Перший кидає лівіше башти лівою кнопкою миші, а другий поміж вікон на куті башти, в стрибку. Перший смок відрізає дальні позиції в шорті, а другий закриває вікно кітчена. До того моменту, як почався розкид, один з вашої трійки вербує тімейта Molly car and drop down windows with me. І пікає тільки праву частину балкону, щоб пройти вздовж лівої стінки непоміченим і кинути флешку та стрибнути у вікно. Другий з вашої трійки сідає на виході та кидає флешки по куту тіні на будівлі. Вони вибухають в пленті і сліплять позиції форест та за колоною на шорті. І кидає молотов, щоб випалити таку незручну позицію за плентом для нападу, а також не дати гравцю ротації увірватися з мейну за плент. Траєкторія вашого ентрі гравця має бути наступною. Він падає у вікно і намагається проходити на 90, щоб контролювати все ж таки можливий врив гравця ротації з кухні. Останній раз спускаємо дошку. Перший гравець вашого тріо має кинути смоки у вікно та топ-мід, потім дати дві флешки в плент і молотов за плент.
Другий запакований дуже серйозно, однією потужною флешкою, яку треба влучити, щоб вона вилетіла у вікно. Третій має кинути молотов в under, потім прийти в B дім та кинути два смоки на short та у вікно кітчена і накинути декілька флешок через верх. Фрази для рандомів тут дві. Першому ви кажете
Go HE con and come back towards B apps.
а другому
Go B apps and drop smoke. I will show where.
Дякую вам всім, друзі, за перегляд. Сподіваюся, всі ці тактики я виклав максимально доступною і простою мовою, і вони стануть вам у нагоді, щоб підіймати своє ело на FACEIT. Підтримайте рубрику лайком, канал лайком, протисніть підписку і дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. З вами був Мур. До зустрічі!